Зараз буде купа хейту, але, на мою думку, це найсмачніший суп в холодну пору року. Ціна таких яловичих кісток шістдесят гривень за кілограм, у мене тут на сто гривень. Перший бульйон я зливаю, все добре промиваю і ставлю варитися вже в чисту воду з додаванням солі на чотири-п'ять годин. Також я додала в бульйон цілі моркву та цибулю, і їх я потім викину. Бульйон вже готовий, м'ясо добре відходить від кісточок. Сам бульйон я переціджую через сито і повертаю в чисту каструлю. А м'ясо відділяю від кісточок та плівок. Моркву та картоплю нарізаю крупними шматками, а нежирні свинячі ребра ріжу на порційні шматочки і обсмажую буквально по дві хвилини з усіх сторін до, до легкої золотистої скоринки. Картоплю, моркву і ребра складаю в каструлю, заливаю бульйоном і повертаю на вогонь. Обов'язково додаю прянощі і за потреби досипаю солі. Також повертаю в каструлю м'ясо, яке я вибрала з кісток. В кінці приготування я вибрала весь жир, який зібрався на поверхні. Погляньте, який красивий, смачний, наваристий і насичений бульйон получився. В холодну пору року це саме те, що потрібно вашому організму. Перед подачею обов'язково додаю ще трохи зелені прямо в тарілку. На наступний день такий бульйон може перетворитися в холодець, але нічого страшного, так і має бути. Повертаємо його на вогонь, нагріваємо і можемо насолоджуватися гарячим наваристим бульйоном. Хто куштував таке, той знає, що це дуже смачно та корисно, а хто фукає, той хай ходить голодним.